Якщо в минулому у війська Запорозького існував майже повний аналог на заході Європи – Швейцарська конфедерація, то у сучасності існують теж певні паралелі. Теперішній аналог Запорізької Січі – це Французький Іноземний Легіон, професійна військова компанія, яка виконує за кордоном найбільш небезпечні воєнні операції за наказами правителів Франції. Так само, як колись у січовиків, воїн, потрапляючи у лави іноземного легіону, позбавляється свого минулого, колишніх злочинів та переслідувань. Натомість там він отримує нове ім'я та прізвище і стає на певний час простим козаком, солдатом-легіонером. Так само, як і Січ колись, Французький Іноземний Легіон – це суто чоловіча військова спільнота, яка заточена на виконання бойових завдань будь-де.